Які зварювалися тут такі.
Член громадської організації «Брами Тернополя» Захар Дябло показує металеву конструкцію вікна, яка до серпня минулого року була в 4-й школі Тернополя. Каже, реставрували її у Львові за зібрані гроші.
Реставрація вікна тривала з вересня по травень місяць. Це було здійснено за кошти небайдужих громадян. Вартість робіт зайняла близько 130 тисяч, плюс ще логістичні різні послуги.
Оскільки вікно габаритне, зберігають його в Українському домі «Перемога».
Воно має 2 метри 60 сантиметрів в діаметрі і вагою близько 350 кілограм. От, бачимо, тут є такі пази спеціальні для того, щоб встановлювати скельця.
Вікно реставрували у Львові, це робив консерватор творів мистецтва Василь Карпів. Він каже, досвід роботи з пам'ятками має з 2011 року. Реставрував тернопільське вікно близько 2 місяців.
Саме вікно дуже в доброму стані відносно було, якби йому не допомогли розкластися на елементи, але складність, власне, полягала в тому, щоб повернути назад йому цілісність. І це одна з таких моментів чи процесів, які потребували часу, уваги і скрупульозності. В основному воно було покрите різночасовими нашаруваннями ремонтних періодів. Це все було усунуто, віднайдено первинні кольори і в тих же кольорах назад покрито як захисний та естетичний шар малярства.
Зазначив, в серпні минулого року дирекція 4-ї школи міста встановила пластикове вікно замість старого металевого. Це спричинило дискусію серед тернополян, істориків, архітекторів і реставраторів. Представники громадської організації «Брами Тернополя» розповіли, що так могли знищити конструкцію вікна з ознаками європейсько-віденського модерну, відомого як кола Вагнера. З такою думкою погодилася й кандидатка архітектури зі Львова Тетяна Казанцева. За її словами, конструкція має характерний взір, який відповідає європейській або віденській сецесії. Натомість дирекція школи стверджувала, що демонтували радянське вікно, яке було в аварійному стані. За їхніми словами, на фотографіях часів будівництва гімназії, а саме 1908-1911 років, такого вікна не було, а у воєнний час приміщення було зруйнованим і після цього зазнало змін. Архітекторка та членкиня організації «Брами Тернополя» Анна Марія Дзюбак розповідає, тоді звернулися до обласної військової адміністрації.
Пам'ятку архітектури, і відповідно воно так повинно стати. Вони погодилися на те, щоб були відповідні дії від департаменту культури. Вони видали припис, це був вересень 24-го року, що от зобов'язали школу повернути на місце металеву автентичну конструкцію. Саме вікно було вже відновлено в період на весну 2025 року, і в червні в нас була консультативна рада вже при департаменті архітектури і містобудування Тернопільської обласної військової адміністрації. Вона дала знову ж таки рекомендаційний, але позитивний висновок на те, щоб повернути вікно на місце на фасад 4-ї школи. Шукала майстрів, які це могли би зробити. Адміністрація школи Посилалась на сильну зайнятість і сказали, що вони не допустять поки що встановлення цього от вікна на своє автентичне місце законне. Зовсім мало часу на те, щоб його встановити, бо змінюється погода, якщо стає вже мінусова, ми не зможемо цього зробити.
Начальник відділу департаменту архітектури Тернопільської обласної військової адміністрації Андрій Сокульський каже, рекомендували четвертій школі звернутися до міської ради, аби та виділила гроші на встановлення вікна, а громадській організації встановити конструкцію.
Все зупинилося на тому етапі, що немає технічної документації про те, як саме його встановити. Тобто, на які конструкції, де фізичне місце його встановлення, встановлення разом з зашкленням яким, чи встановлення перед вже існуючим вікном як декоративної решітки. Тобто відсутня зараз технічна документація з методу повернення цієї решітки на попереднє місце. Консультативною радою це не було передбачено конкретно, хто має робити цю документацію, а ідеально це, власне, Тернопільська школа, її представники як балансоутримувачі приміщення і громадська організація «Брами Тернопілля» як ініціатори і як ті, хто надають допомогу і допомагають повернути на місце це, що було демонтовано.
За коментарем ми звернулися до директорки 4-ї школи Тернополя Наталії Левенець.
Якщо буде кошторис, якщо буде До нас Брами Тернополя організація громадська не приходила, не повідомила, не представила жодного документу, ні експертизи незалежної про те, що вона, ця решітка, безпечна для життя і здоров'я як перехожих, так і для учасників нашого освітнього процесу. І кошторису так само ми не бачили. Спочатку вони казали, що це вітражне вікно, потім вони кажуть ще по-іншому світлячок. Ми такого в жодному архіві не знайшли. Облрада була. А значить, це був неокласицизм радянських часів. Так у нас написано в паспорті.
У вересні минулого року ми надсилали інформаційний запит до Департаменту культури і туризму Тернопільської обласної військової адміністрації. Нам відповіли, що школа не повідомляла та не зверталася до департаменту щодо заміни вікна на пластикове, оскільки будівля колишньої гімназії імені Юліана Словацького початку ХХ століття є пам'яткою архітектури місцевого значення, то власник чи користувач зобов'язаний утримувати пам'ятку в належному стані. Заборонено змінювати призначення пам'ятки, її частин та елементів без дозволу відповідного органу охорони культурної спадщини. Тому згідно з пунктом 6 та 14 частини 1 статті 6 Закону України про охорону культурної спадщини, адміністрація 4-ї школи повинна забезпечити повернення автентичного круглого вікна з металевою рамою на його попереднє місце на головному фасаді будівлі пам'ятки або відновити вікно згідно з автентичним. Аби дізнатися, що потрібно для того, щоб вікно повернули на місце, хто має проводити незалежну експертизу щодо безпечності конструкції та чи виділять гроші з міського бюджету, ми звернулися до міської ради. За коментарем ми звернулися до начальниці управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольги Похиляк. На місці її не було.
Її заступниця Ірина Сум повідомила нам про те, що вона у відпустці. Із питанням, хто ще, окрім Ольги Похиляк, може прокоментувати цю ситуацію, ми звернулися до речниці Тернопільської міської ради Мар'яни Зварич. Вона відповіла, що у такому випадку без наших коментарів. Основний підрозділ – це департамент культури обласної військової адміністрації, який дає відповідні приписи. Ми надіслали інформаційний запит до управління освіти міськради. Василь Карпів каже, вікно має історичну цінність і воно не є радянським.
Це типові вікна початку століття, і це є нормальні елементи пам'яток, які ми маємо, ну, по нашій країні. Звичайно, що, ну, цінність полягає в тому, що це є частина об'єкту, так? І якщо ми маємо об'єкт мистецький, пам'ятку, і забрати в нього вікно, двері чи сходову клітку, це просто порушення його цілісності. Ця система вікон взагалі використовувалася в архітектурі, в більшості в архітектурі там на зломі кінця 19-го, початку 20-го століття. Це дуже були конструктивні рішення, часто використовувалися в зонах цоколів будинків, так як метал, це литво, тобто воно міцне, надійне. А також часто використовувалося в світлових таких, можна сказати, ліхтарях, колодязях будинків. Це теж було дуже і естетично, і надійно. І, власне, це один з тих прикладів, що ми маємо там проїзд і великий світловий ліхтар, який дає нам денне світло, освітлює це все, і, ну, там не потрібно в день, наприклад, додаткового штучного світла використовувати. Тобто це використовувалося там в модернізмі, в сецесії. В радянський час це вже час, коли було більше там зварювальна система, там швидко зробити. Ну, питання естетики це було дуже відносне питання. Так, і коли порівнювати радянські і нерадянські елементи, навіть коли робили копії, це дуже помітно, ну, людям мистецтва, людям-реставраторам, які з цим працюють. Ну, якщо там вникати в це питання більше науково, то, ну, це можна зробити, якщо це потрібно ще якісь доказів. Але, ну, люди, які десь працюють з історичною спадщиною, це точно оперативно бачать. Це складна конструкція. Це, по-перше, лита конструкція. Це з клепаними елементами. Клепання це відносно був складний процес в порівнянні до зварки, та? Бо ви заварили, чик, все, готово. А склепати, зробити отвір, ставити основу і ну, втиснути, щоб вона розійшлася, це займає час.
Василь Карпів каже, готові встановити вікно.
Це вікно вже практично 100 років простояло там і свого часу від встановлення, від виготовлення, і тому воно має шанс повернутися і ще 100 років простояти. Основна наша задача чи задача архітекторів, конструкторів все зробити для того, щоб воно було, по-перше, безпечно, по-друге, щоб воно несло свою функцію так, як і було до цього. Сама конструкція Мусить бути надійно закріплена, бо це метал, воно справді важке, воно велике. Але це технічне питання, і це просто спеціалістами треба зробити добре і все.
Скло в конструкції вставлятимуть після його монтажу, каже Василь Карпів. Для кріплення використовуватимуть спеціальну замазку. Участь у консультативній раді з питань охорони культурної спадщини, яка відбулася 20 червня цього року при Тернопільській обласній військовій адміністрації, брала й керівниця Офісу охорони культурної спадщини Львівської міської ради Тетяна Балукова.
Власне, є фотофіксація знищеної великої частини будівлі і немає, зокрема, фото, чи було знищено це вікно. Надзвичайну цінність має, тому що ввійшло в реєстр пам'яток місцевого значення. Тобто тут одразу можна стверджувати, що це цінна будівля історична, яка в свій час постраждала, відбудована і до наших днів дійшла повноцінною з дерев'яними вікнами і з такими металевими світликами. Вона дійсно має цінність, як казали фахівці, також колеги, які реставрували його, Василь Карпів, історикиня, мисткиня Тетяна Казанцева. Це дійсно профілювання тоненьке, сецесійне, флоральне, тобто цінність вона точно має. Хто має сказати ще, аніж такі фахівці, я не знаю, хто буде авторитетним для керівництва школи.
Наталія Бунчук, Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.